Дуже дякую вам за оригінальне виконання. Його поезія глибока, цікава, неординарна і надзвичайно позитивна. Він не тільки майстерно пише, але й використовує в процесі написання віршів досконале знання жіночої психології. Вітаємо на цій сцені Василя Кузана!
Чесно кажучи, не подумав, що то про мене. <clears throat> Вихідний. У мене сьогодні вихідний. Я не хочу думати, читати, шукати риму. Просто нарізати кубики диму і вкинути в келих шампанського, а потім не випити. Просто взяти соломинку, пожувати її і викинути, не встромивши навіть у коктейль піхва дракона. Ти теж одна вдома. Можу подзвонити, запросити, зустріти, роздягнути, підвести до ліжка, лягти і сказати: зроби щось сама, люба, бо у мене вихідний нині, а у тебе очі холодні, аж сині. А будні приходять нахабно, як свині, штовхають тебе з ліжка, женуть на роботу, квоту, талантам дають і силі. Зарплата викликає злість і блювоту. Не хочу думати про роботу, про гроші теж, але думаю вже важко людині, у якої вихідний нині. Поети вмирають часто, частіше, ніж не поети. Їх душі летять у небо, їх руки, неначе крила, завжди потребують лету. Поети вмирають просто, мов листя летить з берези. На дворі холодна осінь, остання, немов самотність, єдина сестра поета. Поети вмирають зранку, без пляшки, що на похмілля, без мрії, яку потрібно чекати і шукати знову, неначе нову повію. Поети вмирають швидко. Їм ніколи жити в прозі, бо вічно на півдорозі, бо муза стоїть на розі зі словом, що було першим. Поети вмирають рано. Їх треба любити нині, бо пісно во віки вічні їм вже не потрібні будуть ні квіти, ні поцілунки. Поети вмирають вічно. Бо вічно шукають смерті, бо надто вони відверті і надто безпосередні, а бути потрібно іншими.
Поети несуть на плаху свою лебедину пісню і осені радість пізню вже не встигають пити. Поети не вміють жити. Це сумний був, тепер веселіший трішки, але перед тим, от на цій сцені кожен поет може відчути себе депутатом Верховної Ради. Отак ситий, нас добре погодували, так, зігрітий прожекторами і відірваний повністю від народу. Люблю. Люблю летіти в лапи літу, лілеї, лагідність, лелеки, молоко вливати в глеки, пити білу піну світу. Люблю компанію, кіно, травневих днів, підкову, зливу, нічних красунь, ходу мінливу, Маланюка і Бородіно. Люблю поспати на піску, піснями виповнений простір, пливти по небу вільно і просто і вправду падати в яску. Люблю вогонь, весну і вальс, і вересня вино веселе, і білі українські села, і вишню, і веселку, і вас. Люблю все чисте і просте, кохати вічно, жити гречно. А ще люблю скакати в гречку, тоді, коли вона цвіте. Рекламна пауза. Прошу не вважати це за вірш. Василі. Як зберуться Василі, веселіше в селі. Причащаються чарзіллям, починається весілля. Анекдоти, приповідки, хто вночі був у сусідки, у коханки чи на п'янці, все закінчується вранці. Аферисти, музограї, а дівчат довкола зграї, всі на поступки м'які роблять висновки такі, що якби не Василі, звідки б діти на селі? Хочу нагадати всім, що я Василь. Ще? В мене ще регламент є. Є. А, мені показали ще п'ять. <laughs> Ого! Ого, тут у мене трохи дітей нема. Трохи легкої такої. О. Ого і угу. А у тебе гудзик розстібнувся, розстібнувся гудзик випадково, і з-під блузи в тебе виглядає, виглядає серденько. Ого.
Я хотів тобі про це сказати, я сказав би, може, та не можу, бо з-під блузи в тебе виглядає, виглядає, люба, ого-го. Гудзик знав, що робить. Випадково випадає з рота картоплина, а на нього звідти напирало, напирало звідти, угу. Ти спокійно гудзик застібнула і спитала, що з тобою, милий? Чи тобі зробилося погано? І сказав я жадібно, угу. І останній, останній, о, останній, а потім ще одна реклама. Якби ти була моєю, якби ти була моєю, ми мили б з тобою посуд. Як мінімум раз на тиждень, бо я ревнував би дуже красу твою до усіх. А через десять років ми би собі набридли, нас зруйнував би побут, світ би нам остогид. Ми би були самотні, так як і більшість. Певно, в квартирах таке твориться, від чого кохання мре. Будні, турботи, гроші, сварки, робота, власність, вічна відсутність волі. Добре, що ми чужі. Добре, що ми з тобою не живемо війною. Нас заспокоїть вечір, поки в розлуці ми зійдемось, ніби пазли. Серця закричать оргазмом. Хочемо бути разом. Разом і назавжди. І такий маленький чотири рядочки всього-навсього висновок. Ну і з власного досвіду висновок. Потинявся по світу я, об'їздив сто країн, побачив вежі схилені, фантазії далі. Тепер то хочу істини, обпершись на столі. Кохатися в Тернополі не краще, ніж в селі.